Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні пройдемось, ну, типу бліц зробимо, пройдемось по тим питанням, що я вас просила мені залишити. Умовно, це все події от останнього тижня роздивимось. Почнемо з першого питання. Це було, я собі виписала тут, тому піддивляюсь, резолюція МАГАТЕ про вивід усіх військових з ЗАЕС і передачу її Україні. Багато типу питань було, чи взагалі воно має якийсь сенс, чи до чого воно призведе, ну, от така історія, типу, чи має ця резолюція хоч щось за собою. Тож давайте і почнемо з цього дивитися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, перевірте, до речі, підписку, бо YouTube часто деколи інколи комусь зносить підписки на канали. Можете так перевірити не тільки мій, а інші. Грається ютубчик трошки. Так і з дописами інколи буває. Це частина роботи. Не треба сприймати це як... Ну, звісно, що зрозуміло, що ніхто прям виконувати, стартувати не буде цю всю історію. Це як частина великої роботи, об'ємної роботи. Мені це нагадує, коли ведеться якась там справа по закону, що я маю на увазі, що треба прийняти декілька проміжних рішень на законодавчому рівні для того, щоб одне рішення викликало інше рішення і інші дії, створило якісь там права на створення цих дій, умовно. Це теж частина просто роботи. Не треба це сприймати як прям щось супервисоке. Це частина продовження роботи по тому, щоб потім сказати, ось ми видали оце, це не було виконано, ми робимо оце, оце, оце. Це частина великої, умовно, околоюридичної праці. Зараз давайте подивимось, в принципі, реакцію Росії на це. Але це просто частина юридичної роботи. Ну, до речі, певною мірою увагу звернули на це, але знову ж таки, як на проміжковий етап якогось великого шляху. Там на Росії розуміють, що по зірці це на майбутнє історія розвертається. Для того, щоб від цієї дії випливли якісь інші юридичні дії стосовно цього. Чи вони звернули увагу? Так, вони на це звернули увагу, але з іншого боку, такий маленький цікавий момент. Є Думки про те, щоб комусь щось занести, зрозуміло, мова йде про гроші, щоб цю ситуацію все ж таки... Чомусь вона їм не подобається, до речі, бачите, певну мету і певну, напевно, силу ця резолюція має. Я маю на увазі як проміжковий етап до наступних дій. Тому вони навіть думають, щоб, можливо, комусь щось занести, щоб наступні дії були сповільнені. Але щоб це прям щось в найближчій перспективі змінило? Ні, ні, ні. Це трохи інша історія. Я б назвала це десь певною мірою юридична формальність певного етапу. Давайте далі. Друге питання в мене виписано – це зустріч Трампа і короля Чарльза, да, короля Британії. Це ще було. Просите подивитися, ну, що обговорювали, чого зустрічалися, чи буде це мати якийсь вплив на війну, на Україну. Подивимось. Не забувайте, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів багато власних плюшок, особисто від мене, да, з найнижчого рівня спонсорства. Всім спонсорам доступні всі рунні стави, що я давала, їх багато і на всіляку абсолютну потребу, починаючи від вагітності, закінчуючи, ну, щоб вона з'явилася, да, якщо щось не виходить, закінчуючи пошуком роботи, продажем хати, машини, просто гроші, <laughs> тварин лікувати, все це я давала. Крім того, з рівня повелителька темряви, там вже інші ритуали і заговірна історія. В більшості зараз, напевно, щоб зняти щось негативне з себе, да, власноруч, а не звертатися до когось. Ну і багато цікавих моментів. Можете подивитися, посилання на те, щоб стати спонсором, окремо я залишу в описі до відео. Отже, чого зустрічалися? Обговорювалося спільне майбутнє. Спільне не в плані прям суперсоюзу, а в принципі майбутнє і проблеми перерозподілу ресурсу, як грошей, так і певних потоків. Я взагалі тут поки що не бачу тему війни. Тут скоріше розмови про майбутнє, в якому якимсь чином вони обговорювали це, треба зберігти власну успішність, скажімо так, в умовах постійних перемінних.
Як це нормально пояснити? Коротше, що нам робити, щоб ми залишилися на теплому кріслі, на попі рівно, зберігли свої гроші, при тому, що існують такі коливання, що ми можемо або злетіти з цього крісла, або грошей буде менше, і взагалі йде перерозподіл якихось там сил по світу. Отак от, це от такого типу була розмова, розумієте? Це більш про майбутнє. Давай якось там, типу, подумаємо, а що нам робити, можливо, разом. Я ж кажу, тут мова не про супер там угоду, партнерство, ні. Просто там два сильних гравці умовно зустрілися і обговорюють майбутні проблеми, що назрівають в економіці, назрівають в сферах впливу, там Китай, Індія, оця вся історія. Ось, тут дуже... Давайте я окремо перепитаю стосовно, чи взагалі торкалась якось мова України. Поки що не схоже, поки більше такі от великі розмови великих гравців. Не про такі речі. Ну, обговорювалося, але не скажу, що прям масштабно. Скажімо так, це була одна з частин обговорення оцієї великої теми, тому що ми певною мірою, звісно, що дотичні до того, що відбувається в світі, до перерозподілу сфер впливу, і проговорювалось те, що треба робити певний вибір на цій окремій території для того, щоб зберегти власну ось благоденствие, успішність, спокій, типу. Але я не можу сказати, що прям, щоб це було прям масштабне обговорення. Ні, це скоріш як, на жаль, виглядає більше як якась деталь розмови. Ну, знаєте, не більше. От там, коли розказуєш, що в тебе якийсь там неуспіх, треба там на роботу влаштуватися, ну і проміж прочим, треба ще хату поприбирати. От отак от воно виглядає, як би це не звучало, але по картам отак. Треба ще й хату поприбирати. Ну, треба і з цим розібратись, тому що воно має вплив на нашу успішність. Розумієте? Масштабу тут просто як проговорено, як само собою розуміючись, типу, що ну, от треба це вирішити. Да. А взагалі там у нас оце, оце, оце. Тож воно нульова, умовно кажучи, це для нас результативність. Нічого конкретного для нас не обговорювалося. Далі, Куп'янськ. Ви просто подивитися розвиток подій по Куп'янську, да, на найближчий час, тому що там прям гаряче і дуже небезпечно. Ну, що, черговий раз провалена оборона. Чергові запитання, знову ж таки, до розкрадання, з точки зору, я маю на увазі оборонних споруджень, з точки зору перерозподілу обов'язків і інформування військових на одній ділянці, коли одна група на одній та самій ділянці не знає, що робить інша. Це ж, блін, ну, як завжди, да. Професіонал ж.
Ситуацію тут можна стабілізувати. Скоріш за все, даже вийде стабілізувати, сюди вкинути ресурси, резерви, якщо хочете. Правда, я б не змогла все ж таки назвати це повноцінно резервами. Я бачу, що, як розумію, ресурс, людський резерв, забраний з інших напрямів. І це проблема. По-перше, дуже велика проблема з мотивацією, дуже велика. Багато тих, хто готові просто там, ну, відійти. І плюс тут дійсно йде десятка мечів, це велика кількість людських втрат, в принципі. Цю ситуацію можна стабілізувати. Скоріш за все, вона буде стабілізована, якщо вже не буде таких великих помилок допущено. Це завжди ми можемо, ви ж знаєте, ми самі створюємо свою долю. Взагалі ситуацію можна тут стабілізувати. Відновити складніше. Відновити до статуса кво, да, складніше набагато, поки не бачу. Бачу стабілізацію на даній ділянці, там три певні напрями окремо по цій ділянці, то стабілізувати можна, але за рахунок великого ресурсу, котрий може бути просто змелено на цій ділянці. Зараз я окремо подивлюсь по Росії тут. Але ця стабілізація, вона буде не одразу, все одно якийсь відхід назад ще буде, я так розумію. Ну, знову ж таки, так, дубляж, в принципі, інформації, що їх можна буде зупинити на цій ділянці, але тут дуже, дуже і дуже багато ресурсу вони спрямували на те, щоб пробити цю ділянку знову. Воно, в принципі, їм потрібно не скільки навіть заради території, скільки інфопривіди і, знову ж таки, політичний момент цієї військової кампанії наразі. Наразі. Ну, таке собі. Я ж кажу, відновити статус-кво зараз я не бачу. Прям якісь супервеликі успіхи. На жаль, стабілізувати, да, можна. Стабілізувати цілком. Цілком можна. Проблема в іншому. Воно проглядається, що, я ж кажу, воно видно, що цей ресурс знятий з інших напрямів. І от вони цим і користуються, в принципі. Вони розхитують нашу кількість військових по різним напрямам, і де убуває їх кількість, вони туди починають вдаряти.
Але сюди вже надійшла допомога для наших, да, факт. Ну, таке. Складна ситуація. Вона була допущена, розумієте? Вона не виглядає там як... Це допущені помилки. Ну, хто буде відповідати, хто знає. Да. І ви мене просили подивитися от цю тему винищувачів в Естонії. Що залетіли, пам'ятаєте? Ну, це недавно було. Прикол у тому, що я казала ще тоді про Польщу, і воно стосується всіх, наприклад, що ми з вами там ще дивилися про нові фронти для Росії там на майбутнє. Вони будуть, я ще тоді казала, в будь-якому разі ситуація певною мірою повторюватися. І з Польщею вона буде повторюватися, і тут вони будуть прощупувати. Розумієте? Їм треба, ми ще тоді дивились з боку Польщі, і я зараз окремо передивлюсь, але мені ця ситуація, вона абсолютно, ну як, однакова. В тому сенсі, що треба прощупати реакцію. Реакцію світу на те, що сталося. І згідно цієї реакції розуміти, якщо ми всерйоз типу щось зробимо, скільки в нас є вільного часу, поки вони почешуть дупу. Розумієте, про що я? Давайте. Літаки Росії в Естонії. Навіщо? До речі, а я нагадую, що я ж продаю ще оберіги в інстаграм-магазині. Хто не знає, там я залишу знову ж таки в описі під відео посилання на це. Можете перейти, ознайомитись, які камінці, що, від чого, якщо вам, звісно, це цікаво. Ви мені пишете там просто в Директ. Ще раз, такий момент, я не всім здатна зараз відповісти. Я один чи два рази на тиждень взагалі продаю оберіги, готую їх і відправляю людям. Ну, в мене малий, розумієте, і чим старше він стає, тим зараз він потребує набагато більше моєї уваги, участі і залученості мене в ігри з ним, знаєте? Ну, ви зрозумієте, хто має дітей. Так от, якщо я вам не відповіла, я означає, що, скоріш за все, відповім вам просто пізніше і візьму ваше замовлення. Ви можете мені просто оновлювати це, писати, типу, агов, я тут, інколи так пишуть, <laughs> просто я останнє повідомлення, котре читала, це було агов, я тут, привіт. От, і я бачу це і зв'язую з вами, коли здійснюю продаж, коротше кажучи. Це не означає, що я вас ігнорую. Це означає просто, що в мені трохи не вистачає часу.
Демонстрація сили і збір інформації, умовно на, ну, знаєте, як тренування на котиках, треба подивитися, як я і сказала, скільки часу займе реагування, скільки часу, наскільки швидко можна нанести удари. Коротше, це все просто збирання інформації з приводу того, як і що буде відбуватися при реальній ситуації. Ну, за скільки туди долетять літаки, як швидко хтось відреагує, да, як швидко можна буде нанести удари. Демонстрація сили, да, звісно, це окремо. Окремо. Але це частина підготування і масштабної роботи, що ведеться для майбутнього. Про те, що я вам казала, що вони планують найближчі 5 років розширити, скажімо так, військові кампанії. Не знаю, тут точно сказати складно, я сказала 3-5. От. Ну, це от частина цього плану по розширенню військової кампанії на інші країни. Це все воно. Це все воно і нічого нового тут особливо немає. Плюс, мені тут цікавий один момент, умовно кажучи, вони роблять це з свідомого попустительства. Поясню. Карти чітко дають зрозуміти, вони не зовсім прям, що перевіряють, чи відреагують. Вони знають, що хтось з головних гравців не відреагує в будь-якому разі. А вони це знають. Є відчуття, що вони умовно домовились, що вони будуть це робити для збору інформації і що їм за це нічого не буде. От як це трактувати, мені трохи складно, якщо у вас є свої думки, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Але ця ситуація дуже читається з карт. Розумієте? Ну, типу, я спробую щось вкрасти, але я домовилась з охоронцем, неважливо, але там супермаркету, що він мене за ручку цього разу не піймає, тому що я буду імітувати кражу. Дивно, але от воно якось так падає. Це такий окремий і цікавий момент розкладу. З ким що, ну, не знаю, мені треба перевіряти, треба знати, кого перевіряти. В будь-якому разі це якийсь великий гравець, що вони розраховували, що вони не отримують відповіді на свої дії. Розумієте, що це спустять на тормоза. Це було і так зрозуміло, але була якась важлива фігура, котра, типу, могла не спустити цю історію. А вони були певні, що вона спустить, і тому через це все пройде, ну, типу, як воно і повинно пройти було. Тихо, з інформуванням для них, з отриманням тої інформації, яку вони хотіли отримати. Все. На цьому все. Дивіться, лишайте взагалі в коментарях питання на наступні розклади. Взагалі, коли щось коїться, ви можете зайти під останнім відео завжди лишити мені, типу, оце таке трапилось, слухай, подивися ото.
От. І я це обов'язково подивлюся. До речі, забула згадати. Ви можете, якщо ви спонсор, і лишати питання у спонсорській спільноті. У всіх спонсорів є спільний телеграм-чат, де можна обговорити розклади, обговорити взагалі карти Таро, як з ними працювати, руни, як з ними працювати. Окремо є гілки астрології і нумерології, теж можна, да, отримати і досвід цікавий, і нові знання про себе та своїх близьких. І там можна лишати питання. Я там теж продивляюсь, читаю і реагую. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!